Добрий вечір. У нас е, чергове інтерв'ю з нашими спікерами конференції е, Український, е, бізнес, Українська конференція з бізнес-аналізу. Я якийсь раз її вивчу таку назву точно, <laughs> як вона правильно називається. От. І сьогодні я дуже радий е, спілкуватися з Олею. О, е, трошки пізніше, та, е, е, Оль, дам тобі слово. Зараз хочу просто нагадати, що ці відео – це е, представлення спікера, е, щоб ви краще зрозуміли і побачили його як, саме як спеціаліста, професіонала і живу людину в тому числі. От. І, відповідно, е, щоб більше зацікавити саме в е, виступу в сесії, яка буде вже під час конференції. Оль, е, ще раз радий тебе бачити. Дуже приємно. Скажи трошки, розкажи трошки про себе, про свою позицію. Знаю, що ти кофаундер стартапу, дуже цікаво. Так. Скажи кілька слів, що це таке і навіщо.
<chuckles> Так, я з- е, співзасновниця стартапу ScopeAI. Е, По суті, це ей ай-платформа, яка допомагає бізнес-аналітикам та керівникам проєктів перетворювати різні неструктуровані дані, як от там листи, нотатки з мітингів чи якісь там брифи, на структуровану проєктну документацію. Також виявляє дублікати, прогалини, суперечності і підтримує, що саме основне, основне, це підтримує синхронізацію всієї документації, е, під час змін у вимогах. Е, Взагалі, у мене більше десяти років досвіду роботи на посадах, е, бізнес-аналітик, е, Head of Business Analysis і Senior Project Manager. Е, Працювала я з різними доменами, в основному це був фінтех. Останні два роки це ей ай та ем ель проекти. І в мене до тридцяти сертифікатів, в тому числі там пі ем пі, Prince два, ей ай, ем ел та інші.
Ого. О, до сертифікатів ми доберемося. От.
Так.
Розкажи трошки про свій шлях в бізнес-аналіз. От, чому ти вирішила стати бізнес-аналітиком? От. І цікаво вже буде перехід з бізнес-аналітика в пі ем. От, але давай почнемо з бізнес-аналізу.
А, насправді я почала як пі ем, е, із функціями бізнес-аналітика в невеликій студії в Черкасах. Тобто мені треба було працювати на цих двох посадах. Окремого бізнес-аналітика не було. Ну і такі, е, в великих, е, ай ті-компаніях в Україні я зустрічала, е, розмеження на пі ема і бі ея. Якщо це невеликі компанії або також закордонні деякі компанії, то треба було робити цю роботу одній людині. Ем, моя освіта – це фінанси і банківська справа.
О, рідна людина.
<chuckles> Ну, в університеті, до речі, хоча я й в- вивчала саме банківську справу, у мене були дуже цікаві предмети. Е, вони були пов'язані якраз із управлінням проєктів, із менеджментом, бюджетуванням проєктів. Також там було щось про виявлення і управління ризиками, а, розрахунки цих ризиків. І, що цікаво, я вивчала M S Project і побудування про- проєктів в M S Project.
Слухай, що це тебе за був за такий про- прогресивний університет чи, чи інститут?
Ну, він називається Київський університет ринкових відносин, це комерційних, е, ск- е, комерційний.
Мгм.
Скорочено ми не будемо казати, як він називається. Некультурно. <laughs> Але, да, накидали дуже багато предметів. А, я почала працювати в банках, а, і різних, е, фінансових організаціях, тому там, кому я не дала кредити, вибачайте, то така система. Вот, але мені це не зайшло, тому що сама по собі я от дуже така людина, яка цікавиться багато чим. Мені важливо розвиватися, мені важливо вивчати щось нове, щоб на роботі була постійно якась нова робота, і щоб вона, м, змушувала думати, знаєш, щось продумувати наперед, планувати. Тому постійно оформлювати там карточки, видавати кредити кожен день — це було не для мене. Ам, я пройшла курси. А, я просто подумала, чим би я могла займатися, а, що я вивчала і що взагалі підходить мені по моїм софт-скілам. А, як от, е, любителю потрындіть, покомунікувати, я, мабуть, зрозуміла, що це щось таке між пі емом і бі еєм. І пройшла курси, прочитала пі ем бок і знайшла роботу, ну, мабуть, просто пощастило без досвіду знайти роботу, а, в Черкасах на великій студії. А потім я поїхала в Австралію. Злякалась змій, павуків, е, і, е, величезних тараканів, які прям такі на долоньку. А, повернулася, а, в Україну, але вже пе- переїхала в Київ. Там, м, мені запропонували кілька посад, кілька вакансій з різних компаній, в тому числі і бізнес-аналітика в Інтеліасі. І, е, хтось мені е, порадив, сказав, що класно було б, е, почати от як чистим бізнес-аналітиком. Так ти зрозумієш процеси, так ти будеш мати, знаєш, як бачення, overview всього, ти зможеш планувати, в тебе в голові будуть будуватися оці всі зв'язки, е, взаємозалежності і так далі. Ну, я подумала, що це буде класно, і це дійсно було класно. Взагалі Intellias, а, мені дуже сильно зайшов, це дуже класна компанія, номер один в моєму досвіді. А, класні люди там були, і сам проект цікавий, агротех.
Агротех, це, в принципі, да, це дуже цікаво. От, бачиш, в Україні він, як, як дивно, знаєш, всі вважають, що агробізнес якийсь відсталий, в Україні він дуже прогресивний. От, якщо ми говоримо про великі компанії.
Так.
Так, повністю згоден з тобою. Е, окей. Е, в тебе цікавий перехід якраз з е, бізнес-аналітика в P M. Тобто ти ходиш туди-сюди. От, як тобі, я, е, от в чому ти бачиш різницю, от суттєву різницю між роботою P M і бізнес-аналітика?
А, взагалі, в дуже бага- багатьох пунктах ця робота пересікається. Навіть от зараз прийшла думка з приводу ризиків, е, тому що сьогодні про це вже говорила. Начебто це і робота P M, так, збирати їх і менеджити. Але з однієї сторони, бізнес-аналітик настільки добре знає вимоги і працює з ними, що він чи вона також іноді збирає ці ризики, озвучує P M або просто сам записує і якісь mitigation плани прописує. Тобто в дуже багатьох точках їхня робота пересікається, <laughs> наша робота пересікається. Але м, є суттєві відмінності. Наприклад, е, фокус бізнес-аналітика – це зрозуміти, е, як має, взагалі для чого ми щось будуємо, так? Як це має працювати, як всі компоненти мають взаємодіяти. Тобто більш така low-level інформація, а, яку треба буде передати е, девелоперам і Q A, і впевнитись, що вони її зрозуміли. P M – це, мабуть, більше про комунікацію, більше про планування, трекінг е, задач, зроблені вони не зроблені, ті- чому ти тиждень над нею си- сидиш, хоча сказав три години на цю задачку. А, більше P M е, працює з командою в плані вирішення якихось непорозумінь, якихось там скандалів, щоб все було злагоджено, щоб е, в правильній атмосфері вони працювали.
Так. Добре, а що тобі подобається більше в роботі B A?
А взагалі мені е, подобається, коли ти от починаєш на якомусь проєкті, і це просто такий хаос із інформації. Ти взагалі не розумієш, за що братися, е, ко- ко- в- як в цю пшеницю стрибнути і як розібратися, що до чого. Ам, а потім з кожним кроком, з кожним мітингом, з кожною ітерацією, коли ти підходиш до цієї інформації, ти її розбиваєш на топіки, потім ти намагаєшся розбити на епіки, потім ти вже дивишся, ага, цей епік можна на такі-то user, user story і тех задачі розбити. І потім ти вже прописуєш acceptance, і от оця остання, коли так, я розумію, що до чого, я розумію, як воно працює, що залежить від чого, оце я від цього кайфую, коли є отакий останній результат остаточний.
Добре, от і знову ж таки, ти е, працювала і, і тим, і тим, і навіть, ну, і міксованим. Е, як ти думаєш, от тобі, яка, що, що найбільше подобається? Такий чистий P M, чистий B A, чи от саме мікс, коли ти можеш і з командою працювати, і, е, ну, і аналізувати вимоги?
Ну, зараз мені подобається бути кофаундером. <laughs> Насправді.
Це приємна штука.
<laughs> Але, ем, бути кофаундером стартапу — це подрозуміває <chuckles> роботу над усім. Тобі треба бути і пі емом, і бі еєм, і маркетологом, і всім, чим тільки можна, і залучати інвесторів, і так далі. Взагалі, якщо ми будемо говорити по, по, про проект, ам, мабуть, мені подобається більше таки бути бізнес-аналітиком. Е, я люблю просто пояснювати. І от мені оцей погляд людини, яка: "О, я зрозумів, що воно значить", от мені подобається. Плюс мені подобається просто менторити людей. У мене багато цього в досвіді, особливо коли я була хідом, а, бі ей офісу.
Прикольно. Е, цей, а як ти думаєш, що на сьогодні най, ну, недооціненим залишається от саме в ролі чи в роботі бізнес-аналітика? От.
Ам, недооціненим. Мені здається, що, ам, бізнес-аналітик, е, це, ну, як взагалі дуже важлива посада, і не варто її, ем, е, як робити разом із пі емом, щоб це була одна посада. Це мають бути дві, ем, окремі посади, які сфокусовані на своїй роботі. Е, тому що в бізнес-аналітика мозок має працювати на сто відсотків. Він не, не має, е, бути стурдо-, стурбованим, що там, е, девелопери із к'ю ей побилися, як там тестувати ту задачу. Ну, ну, це дуже часто буває.
Ні, це класика взагалі. А ти на, ти на чиїй стороні? На девелоперів чи на к'ю ей?
Я на стороні дружби. <chuckles> Я, я як кіт Леопольд. <chuckles> Е, вот, е, тому мені здається, що, е, бізнес-аналітик має повністю сфокусуватися, е, на спілкуванні із, е, клієнтом, на розумінні його потреб, е, і транслювати правильно ці потреби. Він має задавати правильні запитання і не тільки от, ну, яку фічу ти хочеш, так? А, е, має розуміти, для чого, е, ця фіча буде робитись, яке value принесе взагалі бізнесу і яке value принесе, е, користувачам. Тобто, а, аналізувати, а не просто записувати реквайрменти в user story.
Е, Добре, а як ти думаєш, на твою думку, на якому, то чи є якийсь рівень компанії, от коли варто, ну, тобто не варто розділяти ці ролі, а коли варто?
Мгм.
Чи є взагалі от, е, чи проект, чи компанія, розмір, не знаю, е, зрілість, що завгодно, от якийсь параметр, коли варто ділити, не варто?
Ну, мені здається, це єдиний варіант, коли компанія маленька і проекти маленькі. Е, в такому випадку це може бути одна людина, яка покриває ем, роботу і P M, і бізнес-аналітика. Е, на величезних проектах там не тільки один <laughs> має бути бізнес-аналітик, а їх кілька, а P M один. А, тому так, великі проекти – це тільки розділення.
Чекай, чи ти кажеш, що P M один? Типу, справиться все одно?
А, ні, ну дивись, <laughs>
<laughs> Правильно, хай працюють, ну чого?
Заганяємо.
Аналітик повинен це працювати, P M ні.
Отож, заганяємо пі M, а чого, хай теж працює, раз не кодить, то хай пахає. Ем, е, якщо там кілька стрімів, величезний проект, то так, звичайно, там і кілька P M може бути. Але якщо а, там кілька блоків е, в якогось проекту, де може справитись тільки один P M, наприклад, е, у нас е, в YayPay були блоки там по ем, оплаті, е, окремий блок по інтеграціям, е, окремий блок по нагадуванням. Тобто, по суті, в командах було по четверо-п'ятеро людей. І всього це команда там до п'ятнадцяти людей. Тобто тут один P M міг би і справитися. Але в той же час тут були різні бізнес-аналітики, а, як технічні, так і нетехнічні.
О, до речі, ти теж цікаво сказала, е, технічні, нетехнічні бізнес-аналітики. Е, Може бути бізнес-аналітик не технічний, на твою думку?
А, думаю, так, частково технічний хоча би, щоб розумів, як все працює. Мені здається, це такий must have. Але якщо ми говоримо про е, інтеграції там із якимись E R P-шками, і треба глибоко проаналізувати, е, описати, то це може бути там спеціально підкований, дуже технічний е, бізнес-аналітик.
Так, згоден. Е, Добре, давай трошки про професійне натхнення і будемо пот- плавно переходити до цей, до конференції повернемось.
Добре.
От, е, як ти, от, е, чи, чи взагалі ти, пра- ти розвиваєш себе саме як бізнес-аналітик? Якщо так, то як? Що тобі допомагає, що ти робиш, там, читаєш, не знаю, на подкасти ходиш, там, на, на, на конференції?
Насправді зараз дуже мало часу, тому що в мене є й основна робота, бо гроші треба десь брати, особливо для фан- фінансування стартапу, та й просто їсти хочеться іноді. А, от, тому дуже мало часу, щоб е, щось нове почитати чи сходити на якісь конференції. З останніх довелося е, дуже сильно вникати в питання A I і M L, тому я проходила ці курси з фокусом на ці проекти, так як е, ScopeAI дотичний, ну, взагалі це A I first е, стартап.
Мгм.
М, І з того, як я себе, як свої знання підтримую, це менторство. Е, Мене дуже часто запрошують менторити інших більш джуніорних людей там з е, інших проєктів чи із мого проєкту.
Так. Хочеш, хочеш щось вивчити сам, спробуй навчити когось іншого, правда?
<chuckles> Так. Ну, я завжди рекомендую там джунам, для прикладу, почитати ем, книга, е, зараз, зараз забула. Ага, Business Analysis for Practitioners Practice Guide.
Від P M I?
Так, це була перша книга, яку я прочитала. Мені вона сподобалась, по-перше, простотою, по-друге, структурованість, бо я люблю структурованість, і по-третє, тим, що вона підсвічує, де саме е, бізнес-аналітик е, пересікається із проджект-менеджером.
Так, згоден. А, до речі, а з B B A B O K читала?
Так, звичайно, читала.
Так, так, так. А це, це, це цей. Якщо ми говоримо, до речі, про сертифікацію, от який сертифікат з твоїх тебе саме цінний? То це який ти бажаєш, от твій улюблений сертифікат?
А, ну, я не проходила там с- серйозних е, сертифікацій із бізнес-аналізу. Я проходила е, P M P е, від P M I.
Мгм.
І так, це було дуже серйозно, тому що доводилось е, вивчати P M B O K на зубок, кілька разів її читати. І е, Ріта Мулкані, яка пояснювала цю книж- книжку, також її кілька разів читати, брати курси.
Мгм.
Загалом це зайняло десь чотири місяці а, мого часу і клубок моїх нервів.
Дуже швидко. <laughs> Мушу тобі сказати.
Так. Так, нервів пішло багато, а, але так, здала з першого разу.
Ну, вітаю. То P M I, та, P M I дуже, ну, P M P хороша сертифікація, в принципі. І я теж е, поважаю. Я не здавав, от я більше пішов таки в C D P, цей, в I B, ну, але знаю, що цей, що P M P теж потужно.
Мгм.
От. Добре, давай короткий бліц і переходимо до конференції.
Мгм.
Яка в тебе улюблена техніка бізнес-аналізу?
А, техніка, мабуть, ем, випитати все у е, клієнта і не здуріти. М-да.
<laughs> Це <laughs> дуже практична штука, от, і дуже корисна.
<laughs>
Який синонім до слова аналітик тобі приходить в голову?
Так.
А, це треба одним словом чи фразою можна?
Все ж перше, що прийшло в голову.
Супер-пупер мега розумний і з хорошою пам'яттю.
Прикольно. От, е, які проекти тобі більше подобаються? Якісь спокійні, знаєш, такі ватерфольні в великому продукті, чи щось якийсь такий активний стартап? Ну,
А, мені більше як стартап, тому що я люблю розвиватись, щось цікаве таке, вчи- вчити нове, тому так краще.
ну да, ну враховуючи, що ти і фаундер стартапу, то якось я щось подумав, що можна було й не питати.
<unintelligible> <laughs>
<laughs> От, е, що ти скажеш, от що точно не варто робити бізнес-аналітику?
Ам, що точно не варто? Ну, сваритись з клієнтом, мабуть, не варто. Ам, може зариватися занадто багато в теорію, тому що от коли я починала саме чистим бізнес-аналітиком, переключалась вірніше, а, в мене не були якби такі глибокі знання і навички, але навички, а, отримані із практичної сторони, а, отримані від ментора, вони, е, набагато більше допомогли, чим б я, би я просто прочитала якусь книжку чи пройшла якийсь курс.
Ну, так.
Тому класно знайти ментора.
Повністю підтримую. Добре. Е, ти в нас будеш спікером на конференції. Про що ти будеш розказувати? Ну, тільки не треба всю, всю, всю сесію переказувати, так?
Ні, ну, звичайно, ні. Звичайно ж, я представлю ScopeAI, покажу коротеньку демку, а, розкажу про себе, про те, як я прийшла взагалі до цієї ідеї, чому саме ця ідея, а, які мої навички як бізнес-аналітика і пі ема допомогли в побудові в подо-, м, цього стартапу, що саме мені заважало, тому що є деякі моменти, які от заважають. А, але ми зараз промовчимо про них, хай лід-, людям буде цікаво.
Однозначно. А в, чому ти думаєш, от, от ти кажеш, що прийшла до цієї ідеї стартапу, от чому ти думаєш, що ця ідея зараз от вона і актуальна і важлива?
А, ну, я розумію, що зараз дуже багато тулзів, як там той же чат джі пі ті, який може на бага-, багато запитань дати відповідь. Але, е, ці тулзи, е, заборонені в компаніях, вони мають, е, впевнитися, що у нас дуже хороша security, і ми не будемо ділитися їхніми даними ні з ким, ми це покриваємо, це по-перше. По-друге, чому актуально? Тому що, мені здається, роль, е, бізнес-аналітика еволюціонує, е, від просто збирача вимог до людини, яка більше комунікує, е, будує комунікацію із клієнтом, е, яка більше розуміє, е, чому це будується, як це будується, е, вливається в бізнес клієнта.
А, оці всі задачки по написанню сторій, вони можуть просто автоматизуватися, ну, не на сто процентів, звичайно ж. А, бізнес-аналітик має їх передивлятись, перечитувати, чи во-, чи це все окей. А, і, е, наша killing фіча – це коли приходять якісь зміни, а ми всі пр-, майже всі працюємо в Agile, і в нас кожен спринт щось міняється, якісь change request, чи це просто еволюція реквайрментів. І, е, потрібно оновлювати всі project документи, діаграми, задачки і все-все, що є, е, що дотичне до цієї зміни. Ми допомагаємо це менеджити, тобто людина може побачити от оригінал, і ось яка зміна буде після того, як ти додаси, е, оцей документик чи цю розмову, нотатки, чи що там у тебе є. І можеш заапрувити.
Згоден повністю, і мені от подобається ваш фокус на саме на управлінні змінами, тому що мені здається, що це питання трошки всі недооцінюють.
Мгм.
Ну, напишемо, як є, да, так, хай послідовники, да, розбираються, потім ти з цим живеш п'ять років, так?
Ну, дійсно.
<laughs> З тим, що
І це ж, е, із досвіду, що скільки було таких ситуацій, коли або нічого не написано, або щось пропущено. І от, е, я із свого досвіду, із своїх оцих болей, страждань, я хочу допомогти іншим людям справитись з цим.
Е, Скажи, а що от, якщо ми говоримо про аудиторію, тобто що слухачі ви-, винесуть з твоєї, з твого виступу?
Е, ну, по-перше, е, розуміння, як повсякденний біль можна перетворити в продукт. Тобто, якщо у тебе виникає якась задача на роботі, з якою ти не можеш справитись, якась рутинна, яка постійно повторюється, ти думаєш, а як би її можна автоматизувати? То, може, це і є твоя ідея стартапу. Так, це важко, але якщо ти її прям, е, розумієш, е, із самого початку, як, е, в деталях, ти розумієш, як з нею справитись, то, можливо, можна, е, на цьому і заробити, і по-, покращити іншим життя. А також, ем, ну, уявлення, як можуть, е, виглядати сучасні інструменти, які адапто-, не просто побудовані, е, а давайте в нас буде от, е, такий-то стартап, а побудовані саме з болей. Ем, щирий досвід, е, створення стартапу з плюсами, мінусами, е, із, з чим ми зіштовхнулися, на які граблі наступили, а може ще раз наступимо, <laughs> не знаю, надіюсь, ні. А, тобто хочу допомогти іншим людям, якщо вони думають, е, про створення свого бізнесу, а, підказати, як це можна зробити. Ну і поради, а, які навички, е, бізнес-аналітика допоможуть, а які краще, ну, заховати десь.
От, так, я також нагадаю, що Оля у нас буде в стрімі «Бізнес від бізнес-аналітиків», і це дуже класний приклад, коли можна от саме свої навички, знання, от, і болі, та, ти, ти, ти їх відчуваєш сам, і ти розумієш, як їх полікувати, от, і, е, скоріше за все, ти, ти розумієш цю цінність, знаєш, вона цінність іде від тебе, тобто воно вже цінно для тебе як мінімум.
Так.
От. Це вже супер. Добре, е, в принципі, ми вже підходимо до кінця нашого інтерв'ю. От, ще раз нагадаю, що виступ Олі можна буде послухати другого жовтня на нашій конференції, Українській, е, Українській конференції бізнес-аналізу. І скажи, будь ласка, от, е, от чому люди повинні прийти і послухати саме твою сесію? Як ти думаєш?
<chuckles> А, тому що я дуже класна. А, ні. <laughs> А
Мені здається, це взагалі супер.
<laughs> Ну, взагалі, а, мені здається, що їм було б цікаво, а, послухати, як, е, людина, яка на такій же посаді, як вони працюють, а, будує свій би бізнес, а, на надіюся, все-таки успішний, і в нас все вийде. От.
Однозначно, я бажаю вам, щоб у вас все вийшло. Буде складно, але ви, в принципі, ви знаєте, навіщо ви це робите, тому що ви в ньому лікуєте свої болі. Дякую дуже, дуже цікава розмова була. До побачення, побачимось на нашій конференції в жовтні. Оль, ще раз дякую за зустріч, за інтерв'ю, дякую всім за увагу.
Дуже дякую. Побачимось.